Фанати двору шипів та троянд, вам потрібна ця книга. І сьогодні говоримо про книгу Сари Джей Маас «Місто півмісяця. Дім неба і подиху». Звертаю вашу увагу, що це друга книга циклу, тому якщо ви ще не читали цей цикл, краще це відео зберегти і переглянути уже після прочитання. Читаючи цю книгу, перші 150 сторінок я намагалася згадати, хто всі ці люди. Адже попередню частину читала близько року тому. Сюжет починає рухатись десь ближче до 200-ї сторінки. Нам розповідають про повстанців, які є серед друзів Брайс і Ганта. Ну і відповідно їх також втягують у цю авантюру. Також у цій книзі відкриваються нові подробиці життя Даніки. З Хелу починають активно натякати нашій парочці, що гряде війна і їм не завадило б прокачати свої скіли. На початку цієї книги нам розповідають про таку собі дівчину Софі, яка має дар грім птиці, а також її брата, який володіє таким же даром. Софі була шпигункою Офіону, але через це її вбиває Лань, адже вона отримала надсекретні дані, які змінять ваш погляд на Астері раз і назавжди. Брат дівчини залишився живим, але безслідно зник. І тепер на нього полюють практично всі. Річкова королева, Офіон, Астері і наші головні герої. І тільки Брайс хоче знайти хлопчика для того, щоб його врятувати, а не використати. А про які таємниці Астері дізналася Софі, і що ж трапиться, коли Астері почнуть підозрювати, що Брайс і Гант не залягли на дно, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Фінал вас здивує і змусить з нетерпінням очікувати серпня. Хто вже читав, діліться враженнями у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити огляд на наступну частину цього циклу.